Хатній робот на допомогу літнім людям. Проект, розробка якого підтримана Єврокомісією, на завершальній стадії. Тривають випробування в Іспанії, Італії та Швеції. Робот для літніх може стежити за здоров'ям літньої людини, а також за роботою побутових приладів в оселі, наприклад, праски чи газової плити. Хатні роботи адаптовані під потреби конкретного споживача і можуть швидко встановити відеозв'язок, скажімо, із лікарем для консультації або ж із рідними для спілкування.
Io sono conosciuta come Nonna Lea, ma sono Lea Ralli, ho 94 anni adesso, vivo a Roma e scrivo.
Люди знають мене як Нону Лі, але моє справжнє ім'я – Ліа Ралі. Мені 94 роки. Я мешкаю у Римі і пишу.
Di libri ne ho scritti tantissimi, sono arrivata a 94 libri e tutti i giorni, oltre che occuparmi di casa, passo sempre al computer perché ho un blog sul web che a un certo momento va messo tutti i giorni qualche aggiornamento.
Я написала 94 книги. Я щодня займаюся господарством. Втім, багато часу приділяю і роботі за комп'ютером. Тому що я веду блог, який оновлюю щодня. А також я беру участь у чудовому проєкті.
È da parecchio che sono stata coinvolta in un progetto molto bello, è la costruzione di un robot salvavita che messa in una casa di una persona anziana li può aiutare nel momento del bisogno, se c'è una difficoltà o anche un incidente.
Його мета – створення робота, що рятуватиме життя літніх людей, які живуть окремо від своїх родичів.
Il progetto si chiama Giraffe Plus, però io l'ho chiamato Mr.
Цей проект я називаю «Містер Робот».
Robot.
Il progetto Giraffe Plus mira a costruire un sistema integrato che combina un insieme di sensori ambientali e fisiologici con un robot di telepresenza per favorire l'interazione sociale.
Цей проект має створити інтегровану систему, яка поєднає дані про фізіологічний стан літньої людини та інформацію про поточну ситуацію в її оселі.
Per i sensori ambientali abbiamo sensori di movimento, sensori di pressione o occupazione, sensori che indicano l'utilizzo di un elettrodomestico o anche sensori che indicano ad esempio se una finestra o una porta sono aperte o chiuse.
Сенсори, якими облаштовано дім, реагують на рухи людини. Спеціальні прилади можуть виміряти тиск, проконтролювати роботу домашніх приладів та навіть подати сигнал про відчинене вікно чи двері.
Esempi di sensori fisiologici sono misuratore di pressione sanguigna, oppure misuratore di livello di ossigeno nel sangue o di glicemia nel sangue.
Фізіологічні датчики також можуть виміряти рівень кисню та цукру у крові.
Questo permette, come dire, una risposta punto per punto di quelle che possono essere le esigenze del paziente stesso.
Це дає нам змогу відповідати усім потребам пацієнтів. Добрий вечір, місіс Лія. Як ся маєте?
Добре.
Allora, siccome lei è una patita del computer,
Через те, що ви велика прихильниця комп'ютера, вам слід приділяти більше уваги своїй спині.
a livello della colonna vertebrale,
Так, я знаю, що ви шпигуєте за кожним моїм
Lo so che mi spiate tutte le mie mosse.
la possibilità che può avere una persona anziana di stare in casa
рухом.
Можливість для літніх людей жити окремо також залежить від їхніх когнітивних здібностей, тому постійний нагляд за їхнім щоденним життям дає нам можливість фіксувати чи не всі деталі.
è dovuta anche alle sue capacità cognitive. Per cui un monitoraggio costante della sua routine ci permette di capire se c'è qualche défaillance di tipo cognitivo.
C'ho la mente ancora lucida, perché questa è la cosa essenziale.
В мене досі тверезий розум, і це найголовніше.
E seguo questo progetto perché devo valutare e vedere un po' se veramente risponde alle cose per cui è stato creato.
Я беру участь у цьому проєкті, щоб перевірити, чи справді робот працює так, як сказано в інструкції.
Attualmente stiamo Testando il sistema in sei case reali di persone anziane, in particolare due in Italia, due in Spagna e due in Svezia.
Наразі ми тестуємо систему в шести будинках літніх людей, два в Італії і стільки ж в Іспанії та Швеції. Проект фінансується Євросоюзом.
Il progetto Giraffe Plus è finanziato dalla Comunità Europea, vede coinvolti diversi paesi e sono coinvolti diversi enti di ricerca, industrie e aziende sanitarie nazionali.
До роботи у ньому залучено кілька країн, дослідних центрів та компаній, а також національні системи охорони здоров'я різних країн.
Nonna Lea ha capito perfettamente lo spirito del progetto, è molto collaborativa.
Ліа Раллі добре розуміє ідею цього проєкту. Наразі невелика команда забезпечує його успіх.
Il risultato è che una piccola equipe può controllare una grande moltitudine di persone, quindi questo implica poi anche una ricaduta economica, no, sul sistema sanitario e sociale, che deve essere reso esportabile in quelle associazioni che si occupano di medical care in generale.
Цю систему потрібно експортувати до всіх країн Євросоюзу, адже вона має позитивний вплив і на економіку країн, і на розвиток їхніх систем охорони здоров'я.
Mi dà un conforto perché tanto i miei figli stanno lontani perché abitano lontano.
Я почуваюся комфортно, тому що мої діти мешкають окремо, і це мій вибір.
Poi io abito sola per mia iniziativa.
Цей робот живе зі мною, і мені зручно.
Ora che ho questa compagnia del robot mi sento più protetta.